Вітаю, друзі! Дідусь ожив, борщовий набір посадив і потихоньку піднімаюся в гори. Підписуємося бігом на діда, бо скоро я збираюся на Чивчини. Хто не знає, що це таке, подивіться в гуглі Мармароський масив, Чивчинська гора. І звідти вам щось інтересного пішлю. А сьогодні так пішов провірити своє здоров'я, як воно виглядає. Ну, та й заодно покидати так трішку, щоб заробити, може, і тут під берег зарився після водопаду. Бо треба на бензину, бензин подорожав. Та й отаке, друзі, вже зеленочка у нас скрізь гарна. Все чудово. Якось воно так. Я не забув вас за вас. Не забув. Ну, і думаю, ви за мене не забуваєте. Чекаєте, коли дідо щось покла- покаже там карпатські соняшники. Зацвела, зацвела кульбаба так красиво, гарно, що ну просто чудово. Все, друзі, сьогодні багато не буду, бо я так лише прийшов. Думаю, на слідущу неділю по погоді піду в конкретні гори. Купив собі павербанк. Звідти нічого показувати не буду, бо там, мабуть, інтернет, ну, в одному місці ловить, так більше не ловить, але буду бачити. Все, друзі, дякую, підписуємося на діда, тримаємося. Бо йде наступ, та і я йду в наступ у гори.